Всіх вітаю! А З С Комплект на зв'язку. Сьогодні вам покажу дві колоночки, дві колоночки і е, по них пару лайфхаків. Значить, у нас пульсари, це дизельні колонки двісті двадцять вольт з електронним управлінням на шістдесят літрів на хвилину. Так, що ми тут маємо, що нас замовив замовник? Е, Однакова комплектація, то буду показувати на одній. Е, осьова поворотна муфта. Тут можна ставити і пряму, але у нього довгий шланг, поставили йому осьову поворотну. Автоматичні пістолети і прямі поворотні муфти. Це для того, щоб, навіщо кажуть, навіщо дві поворотні муфти? Одна поворотна муфта йде для, сугубо для, для пістолета, щоб крутився сама рукоятка. Тут для того, щоб скручувати було дуже зручно шланг. Якщо у вас немає катушок, для цього ставиться тут поворотна муфта. Далі в комплектації у нас йдуть дві американочки. Це у нас для підключення кутові, для підключення фільтрів. Два фільтра багаторазових. Це для тих, для, для тих людей, у кого багатий об'єм прокачки і йому потрібно просто промивати картриджі. Тобто він прокачав десять тонн, відкрутив, промив, просушив, поставив на місце і працює він далі, не змінюючи картриджі. По колоночкам буде, буде електронний облік. Тобто у них є задача, у них є задача в перекачці в основному по тисячу літрів. Тобто під'їхала машина, він поставив тисячу літрів, поставив старт і він заправляє. Питали, як подивитися загальний е, облік. Стоп, клер. Але це тільки на тій версії лічильника, якому є, е, в якому є меню плата М Р Т. Е, та, що під паролем. Ми бачимо L C, це загальне. І ось бачимо у нас <clears throat> шістсот п'ятдесят вісім літрів він прокачав. Колоночки ми всі перед відправкою прокачуємо, калібруємо. Ну, калібруємо по запросу. Це, якщо вам потрібно, ми калібруємо. Так, то якщо то ні, то ми так відправляємо. Тут людина попросила відкалібрувати, ми відкалібрували. <clears throat> Значить, тепер по експлуатації. Всі, коли люди продають колонки, продавці, то основне це розказати, яка вона гарна, чудесна і прекрасна. А от як вона, як вона в роботі, в експлуатації, що з нею потрібно робити, тут уже ніхто не розказує. Значить, розказую. Як тільки ви <clears throat> встановили колонку, це е, сугубо моя думка. І з досвідом, що ми вже побачили.
З заводу встановлений тут фільтр грубої очистки, така сіточка, бачите? Що з нею відбувається? Від... А відбувається з нею така історія. Е, в дізелі е, є вода, якщо не ставиться фільтр. Вона е, роз'їдає цей фільтрик, ці сіточки попадають в головочку, в лопасті, в лічильник і все. Лічильник перестає показувати. Стоїть, стоїть колоночка крутиться, але лічильник не показує. Тобто, якщо ви не використовуєте фільтра, то цю штучку теж убирайте, бо вона вам нічого не відфільтрує, але дасть багато проблем. Далі, немає фільтра. Це пістолети з відсікачем. Тут у них стоїть е, клапан відсікання. І багато е, у кого, коли ми пістолет ставимо на відсічку, він постійно відбиває або, це перша проблема може бути, що він постійно відбиває. Друга проблема, <clears throat> що він не відбиває взагалі. Значить, яка це може бути, яка це може бути проблема? В повітряному клапані, ось тут, він забитий. Тобто беремо компресор, продуваємо, і він працює далі. Ну, якщо його дуже сильно не забило. Все, і він працює далі. По лічильниках яка може бути проблема? Е, якщо працюємо від генератора, і генератор такий там щось на два кіловати, ну маленькі, вони не завжди тянуть е, двигуни, постійні скачки, і цей лічильник виходить з ладу із-за того, що він неправильно, ну, не, не з тою частотою працює. І, виходить, лічильник вже не, не працює, він тухне і все. Показує помилка Е один. Так. Якщо ви самі міняєте лопасті, да, ми знаємо, що тут стоять лопасті. Коли ми їх поміняємо на нові, все поставимо на місце, включимо. Бувають е, такі випадки, що він не закачує. Тобто він стоїть, просто крутиться і все. Для цього треба відкрутити ось цю гаєчку і залити туди дізеля. Бо він на суху на першому старті не закачає. Все, заливаєте і працює, він закачує в моменті.
От таку історію вам сьогодні розповів. Якщо вам потрібні колоночки, звертайтесь. Якщо вам потрібен ремонт, сервіс, чого обирають нас? Бо у нас ремонт, сервіс, гарантійні зобов'язання, особистий менеджер, люба форма оплати. Є офлайн, онлайн магазин. Можете приїхати, забрати зі складу, відправити. Комплектацію індивідуально собі набрати, любі фільтра, довжина шлангів, пістолетів, лічильників, карточки, застосунки, ну, модернізація вже, назвемо її так. Це ми все робимо. Досвід у нас роботи з колоночками десять років. Ми з різними, з різними варіантами колонок працюємо. Тобто від якихось міні-Т Р К до більш сучасних, а варіантів ми перебачили ой-ой-ой скільки. Тобто досвід маємо. Отаке коротеньке відео. Дзвоніть, пишіть, контакти, сайт. Ми на зв'язку. Працюємо шість днів, неділя, вихідний, з восьмої до дев'ятої, з восьмої ранку до п'ятої вечора. Відправка колоночок кожний день. Якщо велика якась комплектація, два дні на зборочку. Все, всім миру. Дякую за перегляд. Поставте лайки, дізлайки. Будемо на зв'язку. Слава Україні і нашим героям слава!